Квітень 2011 року назавжди увійде в історію нашої країни як період звільнення вулиць міста Києва від алкогольно-тютюнових загарбників. Вступило в силу рішення Київської міської ради номер 413-52-25, згідно з яким малі архітектурні форми площею менше 40 квадратних метрів більше не мають права продавати сигарети, пиво та іншу алкоголевмісну продукцію. Якщо якийсь кіоск все ще порушує рішення Київської міської ради, існує дієвий механізм позбавити його ліцензії. Для цього сфотографуйте вітрину кіоску з забороненими товарами, а потім цей самий кіоск з певної відстані, щоб можна було визначити його місце знаходження. Підпишіть звернення поданого зразку та прикріпіть до нього зроблені фотографії. Віднесіть звернення до Київської міської ради та опустіть його у скриньку для звернень громадян, яку ви побачите відразу, як тільки увійдете до приміщення. Наступного дня обов'язково дізнайтеся вхідний номер вашого звернення та проконтролюйте його розгляд.